Я вже більше року як оформила пільги по У Б Д чоловіку на його ім'я, отримуємо пільгу на комуналку, дитина ходить безкоштовно у лагерь, харчування безкоштовно у школі. Ось, друзі, дякую, що залишаєте коментарі про те, що хтось може оформити пільги, хтось не може оформити пільги. Коли ви пишете в коментарях, що це брехня чи не працює, ну, з цього коментаря якоїсь ну, інформації взяти ні я, ні слухачі не можуть. Краще пишіть, що я звернувся там до П Ф У, до управління соцслужби, ще кудись звернувся, мені відмовили. Тоді будемо розбирати такі історії. А коли ви нічого не робили і пільги не отримуєте, і ви нікуди не зверталися, ну ви їх і не будете отримувати. Тому давайте збирати інформацію, якось друг другу допомагати. Зараз ми з моїми помічниками розробляємо якийсь стандартний пакет документів, який можна було б скачати з нашого сайту, там щось заповнити мінімально і подати, і таким чином оформити вказані пільги. Оскільки коли кудись приходиш в якусь установу, тобі кажуть зібрати пакет документів, дають двадцять бланків, ти йдеш додому, заповнюєш, повертаєшся, тебе потім ще раз розвертають, то це ну, відбиває будь-яку мотивацію людини хоч якісь пільги отримати, бо це вже вважається приниженням. Тому в цьому напрямку моє бюро буде працювати, а ви, якщо пишете коментарі, то старайтесь, щоб інформація була для всіх об'єктивною та повною.